Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні хочу подивитися Херсон, Херсонську область. Більше хочу, так як продивитися сам Херсон. Так, Херсон. Що чекати Херсону в найближчі дні? Напад через воду. Карта нападу і карта води. Карта води. Хитрость. Особливо в нічний час. Питаємося хитростю, обманами. Зробити от такі, як сказати, даже в кожну щелочку можуть лізти. Але тут випадає як не масованість, а випадає як більше, ну, от поодиночні групи. Групи. Сімірка мечів в мене випала. Група, 7 чоловік. І йдуть через воду. Обстріли можуть бути, загроза з повітря. Нічого доброго немає, особливо ніч. Вода, вода і вода, кругом вода. Тут вода, тут вода, кругом вода. Але тут випадає відлюдник. Прийняти правильне рішення. Ну, це ще карта каже, люди, бояться люди, дуже сильно зневірюються. Чому зневірюються? Ця карта каже, я вже не знаю, що мені робити. Я вже сижу і думаю, і не вірю в те, що може бути щось краще. Але початок чогось нового є. Щось думають. Все одно щось роблять. Енергія не пропала. І любов, і почуття, і енергія. Ну як, життя продовжується. І зустрічі. Але опасність велика. От я ще не витягував карту смерті, тільки подивився на паж. Паж жезлов. Це карта вогню і карта прильотів з повітря, обстріли. І обстріли поодиночні, ну такі. По пажу, можна сказати, маленькі. Але тут жезл – це щось таке наподобі артилерії. Ну, не кабів кажу, але от такого чогось трошки поменшого. І смерті. Смерті є. Люди страдають, люди гибнуть. Особливо дивлюся прибережну територію. Карта закритості, але великі обстріли, великі обстріли на прибережній території. А що людям робити в Херсоні?
Що людям? Діяти. Кожен повинен робити щось своє. Але дев'ятка мечів каже, що напрасні переживання. Не переживайте. І карта вибору, і ніч. То ще, знаєте, це хоч і карта переживань, от того, що напрасні переживання впаде мимо вас, але все одно є застереження, і як десь ідете, щось робите, старайтеся держатися більше біля стін, десь, де можна заховатися. Хоча зараз такі обстріли йдуть, що і стіни не поможуть. Місяць випадає, ніч. Головне вночі. Вибор, ніч, таїнство, плани якісь тайні. І руйнація. Не знаю, я не був в Херсоні, не знаю, як там обстановка, але вежа показує, що дуже велика руйнація і особливо вночі. Місяць, ніч, таїнство. Ця карта казати може, що навіть, ну, оружие таким якимсь. І коло води. Велика руйнація і ще й коло води. Вода. І центр управління. Велика руйнація. Ніч, вода і центр управління. Коло води. Відтіля, де йдуть якісь, ну, от, настанови, центр управління. І сильно тиснуть, дивлюся. По тузу мечів це сильно тиснуть. Сильно тиснуть з води. Якщо дивитися так. Сильно тиснуть з води. Постачання йде велике. І приказ. Постачання велике і приказ. Тиснуть. Напад. І малим, і великим, і по-новому, і щоб <laughs> не робили, але карта говорить, все буде по справедливості. І все стоїть, баланс є. Обстановка збалансована. Хто до нас прийде з мечем, від меча й погибне. На могильній плиті. По справедливості відсікається. Ідуть, навіть поодиночно, якимсь такими групами. Щось, ну, по-всякому. По-всякому йдуть напади, але карта каже, хто до нас прийде з мечем, той від меча погибне. Карта смерті.
Тяжко. Тяжко. Тяжко коло води. Все вода випадає. Рядом вода, тяжко вода. Ідуть. Ідуть прямо такі, знаєте. От у мене карта випадає, що будуть, не знаю, як зараз. Зараз іде в Херсоні. Але от у мене карта випадає як попитки захватить, от іти в наступ. Карта наступу прямо. Не можуть договоритися, виникли проблеми. Щоб самі здали, виникли проблеми. Почали діяти якось по-другому. Але тут зірка випадає. Зірка випадає. Працюють, працюють, толку немає. Давайте подивимося, чи найближчим часом буде окупація Херсону. Города Херсона. А потім подивимося обласний центр. Окупації не буде, але найближчим часом треба дуже вважати. Тут випадає п'ятерка мечів і смерть. Хочу отримати щось, навіть на костях. І напади, особливо з повітря. Дуже такі прям масовані. Масовані. Це ще карта каже навести порядок і розставити всі точки над «і». А тут прямо такими, всім чим можна тільки. Оце вісімка жезлів, все горить. Всім чим можна, тим і стріляють. Ну, найближчим часом поки ні. Вглуб я дивитися не буду. Тому що найближчий час це 7-10 днів. Це найближчий час. Ну, плани є, да, не спорю. Тут карта випадає прошлого. Думають, що було так, як в прошлому. Херсон зможе себе захистити? Херсон зможе себе захистити в найближчий час. Стабільність карта випадає. У нас усе є, ми себе захистити зможемо. Навіть не тільки стабільність, як ніби то ще якісь полегшення є. Якісь дії. Початок чогось нового. Можливо, вооруження якесь прийшло.
Закінчить кінець. Ну, треба зробити якесь, бачите, тут якась дія. Дія. Забрати своє. Як перейти і забрати своє. Почати зробити трудне рішення. Карта води. Перед водою дві дороги. Зробити якесь рішення. І тут випадає карта кінець. От прийняти тяжке рішення і зробити правильну дорогу. Уже давно дивимося, хочемо стабілізувати ситуацію по землі. Але поки не можемо знайти рішення. Карта дьявола випадає. Є якісь страхи, але ще якесь давлення є зверху. Не дає. Шестерка монет. Дія, да? Вкладення фінансів в дію, в роботу. Ця карта ще каже масованого якогось обстрілу. Ну, поки нема приказу, я так скажу. Нема приказу. Шестерка мечів. Переходить на другу сторону для деокупації, щоб в область, Херсонську область, поки нема приказу, бачите. Але дії якісь проводяться. Поки ні. Поки тільки удержують, стоять на місці, да. Карта каже, ми поки в обороні. В обороні менше. В обороні краще, да? В обороні краще зберігається більше і сил, і людей, і оружия. Поки йде накоплення, сила. Не можемо приділитися, що робити, йти чи не йти. Ну, поки якось так. По пажу мечів тут можна сказати, що є якась інформація маленька. І щось, можливо, і хочеться зробити, але більше тут, знаєте, як зло вже бере, скільки можна це товкти. Пора вже якусь хорошу дати відсіч, отпор якийсь хороший.
Але перемелювання, дивлюсь, тут неплохе йде. Поки вони йдуть, їх трошки перемелюють. Ну і якось так тримаються. А Херсонська область найближчі дні. Буде деокупація. Херсонська область найближчі дні. Буде деокупація. Ні, ще не вирішено. Так як і там карта випадала. Карта води і прийняття трудного рішення. Трудне рішення по воді. Що робить. Ще поки як тройка не може договоритися, що робити. Я думаю, що все є. І вооруження є, і сили є. Все є, тільки все храниться в секреті. Так і є. Туз пентаклів випадає. Це блага, великі блага. Ну, поки бачать. Поки бачать, що якщо почати якийсь наступ, щось почати робити, це не приведе поки до результату. Маленьке, сил мало ще. От енергії хватає, розуму хватає, а от сил не хватає. Паж мечів маленький, великі проблеми. Вода мішає для зустрічі. Але з часом шанс є. Шанс є. Як буде всього достатньо, то є шанс спарувати ці дві карти. Щоб все горіло і палало, і зможуть якось пробитися. Щоб пробитися на той берег. Бо поки карта показує, тяжко, тяжко пробитися на той берег. Тяжко, да. Тут уже продуманість іде, толку нема. Одні смерті будуть. П'ятірка мечів випадає. Обманами, любим способом пройти, крило смерті лежить. Прямо чорне крило смерті. Це так, погубить себе і людей. Поки обмеження, ні. Будемо чекати. Колись це все одно буде. Колись буде деокупація, колись буде. Але поки це тільки загубить людей, розбить території, і діла з цього не буде.
Не нам це рішать, там є голови, хай рішають. Я сказав те, що говорить карта. Прошу дурниці не писати. У кого негатив або прапори там такі не дуже гарні, не треба мені тут їх виставляти. Дякую всім, що дивилися цей розклад, діліться розкладом, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся. На все добре. Хай скоріше закінчиться ця війна.